Вітаю, друзі! Сьогодні у нас запечена рибка. Неймовірно корисна, смачна і ароматна. Обов'язково спробуйте, це неймовірно смачно і корисно. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, попереду ще багато смачних рецептів. І так, починаємо. Значить, спершу ми робимо подушку. Дивіться, прямо так кришимо. Так, картопельку ми порізали. Тепер даємо цибульку. Ріжемо ось так на півкольця тонесенько. Так, ідемо до картошечки. Улюблені спеції. Так, у мене це середземноморські трави. Збризгуємо олійкою. Обов'язково присалюємо на свій смак. Просто отак перемішуємо. Все, подушечку ми зробили для рибки. В пакет додаємо перець чорний. Додаємо улюблені спеції. У мене це дуже ароматні. Сванська сіль, трішечки соєвого соусу любого. У мене тут унагі чи щось таке. Олійки. Сіль. Чесничок. І завантажуємо сюди рибку. Рибку я почистила, помила. І просто ось так перемішуємо. Гарненько. І даємо рибки хвилин п'ятнадцять промаринуватися. Так, наша рибка промаринувалась і вивантажуємо її на нашу шубку. Розподіляємо. Бачите, яка краса виходить у нас з вами. Ось так розподіляємо. І ставимо в духовку на сто дев'яносто — двісті градусів на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, дивлячись, яка у вас духовка. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Ага. Дивіться, картошечка готова, рибка, подивіться, вам видно? Тому готуйте обов'язково, це найсмачніший і найкорисніший сніданок. Гляньте, бачите? М-м, який тільки можна придумати. Смачного вам. Боже, гляньте, картошечка. Просто клас. Дякую, що були зі мною. М-м, клас. Дякую, що були зі мною. Щастя, миру, всього вам найкращого і смачного. До нових смачних зустрічей. Пока-пока.